Кожна третя жінка хоча б раз у своєму житті зазнавала насильства – фізичного або сексуального. При цьому лише 40% постраждалих зверталися по будь-яку допомогу. А серед тих, хто звертався, лише 10% жінок зверталися до поліції із заявами про те насильство, яке було над ними вчинене. Аби привернути увагу до цієї проблеми, щороку в світі проходить акція «16 днів протидії гендерно зумовленого насильству». І сьогодні, в останній день цієї акції, про проблему я говоритиму із представницею ООН «Жінки в Україні» Сабін Фрейзер Гюнеш. Сабін, thank
Дякую, що завітали.
Thank you so much for having me today.
First, explain us, please, the difference between violence and gender-based violence.
Спершу, чи не могли б ви, будь ласка, пояснити нам різницю між насильством та гендерно зумовленим насильством?
Maybe give some examples.
Можливо б навести якісь приклади.
Дякую і вам, рада бути тут сьогодні.
That's a very important question to ask, I think.
Це важливе запитання.
Gender-based violence is a particular type of violence which affects people because of their gender.
Гендерно зумовлене насильство – це особливий тип насильства, якого люди зазнають, зокрема через свою стать.
So it can be men and girls, but it can also be men and boys if they are attacked, particularly because of their gender.
Від нього можуть потерпати жінки та дівчата, але також його жертвами можуть бути і хлопці та чоловіки, якщо вони зазнають насильства саме через свою стать.
Unfortunately, what we also see around the world is that the LGBTIQ.
На жаль, у всьому світі спостерігається також, що представники ЛГБТІК спільноти і особливо трансгендерні люди дуже часто зазнають гендерно зумовленого насильства.
Unfortunately, what we also see around the world is that the LGBTIQ population, and particularly trans people, are very often of violence, gender-based violence.
Крім того, у випадку гендерно зумовленого насильства часто наявна така характеристика, як влада та сила.
Also, what's interesting with gender-based violence, there's often a dimension of power.
Тож дуже часто людина, яка має більшу владу через свою стать, використовує цю владу, щоб чинити насильство проти когось іншого.
So it's very often someone that has more power because of their gender, that they're using that power to do violence against somebody else.
Саме тому ми часто говоримо, що гендерно зумовлене насильство переважно спрямоване на жінок, дівчат, адже часто вони не мають тієї ж влади чи сили, як чоловіки та хлопці, які їх оточують.
So that is why often we say that gender-based violence particularly targets women and girls because they are often not in the same position of power as the men and boys who are around them.
2 years we live in a total violence in Ukraine because of the war.
Протягом 2 років ми живемо в ситуації тотального насильства через війну в Україні.
How war has affected level of gender-based violence in Ukraine?
Як це впливає на рівень гендерно зумовленого насильства?
What statistics do you see?
Яку статистику ви спостерігаєте?
What problems do you see because of this?
Які проблеми бачите через це?
Yes, unfortunately, the large-scale aggression by the Russian Federation has created a tremendous amount of violence and some of it is gender-based, some of it is not.
Так, на жаль, повномасштабна агресія з боку Російської Федерації породила величезну кількість насильства в Україні. І частина його є гендерно зумовленим, частина – ні.
Some of it is just regular violence against the population.
Частина насильства, яке скоюється, це звичайне насильство над людьми.
But we see two forms of gender-based violence which are particularly worrisome. On one hand, we see conflict-related sexual violence.
Але ми бачимо дві форми гендерно зумовленого насильства, які викликають особливе занепокоєння.
So this is violence
З одного боку, ми бачимо сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
which is used for war purposes. So what we see, for example, in Ukraine, that there have been reported at least 200 cases of conflict-related sexual violence where people were violated against because of the war.
Тобто це насильство, яке скоюється у зв'язку з війною. Наприклад, в Україні було зареєстровано щонайменше 200 випадків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, коли люди зазнали насильства через війну. І найчастіше, звичайно, його скоювали військові сили Російської Федерації.
So most often, of course, it was by the aggressive forces of the Russian Federation that have caused this violence.
Але також ми зараз спостерігаємо в Україні зростання інших форм гендерного насильства.
Federation that have caused this violence. What we also see today in Ukraine, though, is a rise in other forms of gender-based violence.
Відомо, що все більше людей повідомляють про випадки гендерно зумовленого насильства.
So what we know is that more people are reporting gender-based violence.
Це може бути домашнє насильство, це може бути насильство всередині громади.
This can be domestic violence, violence within the community.
І, на жаль, під час війни це часто трапляється через велику напругу.
And unfortunately, this often happens in times of war because there's a lot of tension, there's a lot of frustration, there's problems in mental health and PTSD.
Люди зіштовхуються з розчаруваннями, є проблеми з психічним здоров'ям і ПТСР. Тож так, зараз ми спостерігаємо зростання кількості зареєстрованих випадків гендерно зумовленого насильства.
So yes, we are seeing right now a rise in the number of reported cases of gender-based violence.
Gender-based violence is a worldwide problem.
Гендерно зумовлене насильство є світовою проблемою.
And do you know some recipes how to prevent this?
Чи є якісь способи цьому запобігти? Що ми можемо зробити зараз в умовах війни, щоб зменшити кількість людей, які зазнають насильства?
What we can do now in times of war to reduce the number of people who managed with this?
Yes, gender-based violence is unfortunately a worldwide problem.
Так, гендерно зумовлене насильство, на жаль, є світовою проблемою.
So there are examples and there's ways of addressing it that have been used around the world.
Тому є приклади та є способи її вирішення, які використовуються в усьому світі.
I would say the first thing, which is extremely important, is awareness.
Я б сказала, що першим і неймовірно важливим способом є обізнаність.
It is very important that people understand that gender-based violence is not normal and it should be sanctioned.
Потрібно, щоб люди розуміли, що гендерно зумовлене насильство – це ненормально, і воно має каратися.
So it's not normal that in the house, the husband hits his wife in the face by accident, because it's a family thing.
Ненормально, якщо вдома чоловік б'є дружину по обличчю.
No.
Це випадково, це
She's so annoying.
Exactly.
сімейна справа.
So there's no
Ні.
She's so annoying.
Вона мене дістала.
Exactly. So there's no excuse for any forms of gender-based violence, even what could seem like a little slap.
Саме так, тож не може бути виправдань будь-яким формам гендерно зумовленого насильства, навіть якщо здається, що це просто легкий ляпас.
So what's important is awareness, first of all, to make sure that both women and men, girls and boys, fully understand that gender-based violence is wrong.
Отже, перш за все важливо, щоб була обізнаність, щоб і жінки, і чоловіки, і дівчата, і хлопці повністю розуміли, що гендерно зумовлене насильство – це неправильно.
After awareness, of course, it's very important that after awareness, of course, it's very important that the law enforcement, it's very important that the police, that the judges, that the lawyers know about this form of violence and know how to treat it, because ultimately, gender-based violence has to be punished.
Далі, після обізнаності і розуміння дуже важливо, щоб правоохоронні органи, поліція, судді, адвокати знали про цю форму насильства і знали, як з нею поводитися, тому що врешті-решт гендерно зумовлене насильство має бути покараним.
Luckily, here in Ukraine, you have legislation which ensures that those who are, luckily here in Ukraine, you have legislation which ensures that those who are victims of gender-based violence, they will get some form of justice.
На щастя, в Україні є закони, які дозволяють постраждалим від гендерно зумовленого насильства добитися певної форми справедливості.
So it's very important that there be a justice system in place to ensure that there be this justice.
Тому дуже важливо, щоб існувала система правосуддя, щоб забезпечити здійснення такого правосуддя.
So this also requires a lot of training to prepare.
Для цього також потрібно багато тренінгів, навчання, адже система правосуддя повинна бути підготовленою для того, щоб мати можливість відповідно реагувати.
So this also requires a lot of training to prepare the justice system to be able to respond.
Також ми бачимо активну залученість жіночих правозахисних організацій.
Also, what we see is women's rights organizations. Also, what we see is women's rights organizations are very involved in this.
Деякі жіночі правозахисні організації мають притулки, тому також дуже важливо, щоб постраждалі від насильства мали змогу піти до притулку, отримати захист.
Some women's rights organizations have shelters. So it's also very important that if someone is a victim of violence, that they can go to a shelter, that they can be protected, and that there be restraining orders so that the men who have attacked them are not able and that there be restraining orders so that the men who have attacked them are not able to encounter them again.
А також мають бути обмежувальні судові приписи, щоб чоловіки, які скоїли проти них насильство, не змогли знову до них наближатися. Тож, як ми бачимо, є різні способи, але я вважаю, що підвищення обізнаності та навчання з максимально раннього віку дуже важливі.
So there are various forms here that we can see, but I would say the awareness raising and the education from the very early age is very important.
You said that in Ukraine we have some specific situation with justice, that some program for people who
Ви згадали про ситуацію з правосуддям в Україні, що є програми для людей, які постраждали від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства.
was affected by home violence, gender-based violence.
Але коли ми говоримо про освіту, чи спостерігаєте ви якісь зміни в Україні в цій сфері, в цьому способі запобігти гендерно зумовленому насильству?
But when we're speaking about education, do you see something that changed in Ukraine in this topic, in this type of preventing Gender-based violence?
So yes, I would say that when it comes to
Так, можу сказати, що в тому, що стосується правоохоронних органів, то сам генеральний прокурор відкрито говорить про те, що гендерне насильство є проблемою в Україні, і її потрібно вирішувати. Тож я вважаю, що система правосуддя добре знає про цю проблему.
you're very right that the education is very important.
Ви абсолютно праві, говорячи, що освіта має вагоме значення.
And here I would say it's not only about violence, but it's important that in education, gender equality be clearly demonstrated.
І тут я хочу сказати, що це стосується не лише проблеми насильства. Важливо, щоб в освіті чітко демонструвалася гендерна рівність.
So it's important because, as I said at the beginning, violence is often an issue of power.
Це важливо, оскільки, як я вже казала на початку, насильство часто є проблемою влади й сили.
So it's very important, often an issue of power.
Тож потрібно, щоб уже в системі освіти до жінок і чоловіків було однакове ставлення, щоб, наприклад, показувалося, що жінки та чоловіки виконують однакові справи, а не просто, що жінки сидять вдома та готують їжу і чекають на свого чоловіка.
So it's very important that already in the education system that women and men are treated equally, so that, for example, women and men are shown as doing similar activities, that it's not just women that are sitting at home and doing the cooking and that they're waiting for their husband. No, this kind of stereotypes has to be addressed already in the education.
Ні, подібні стереотипи потрібно усувати вже під час навчання.
Speaking about equality, yeah? Where does our country stand on the map of gender equality?
Говорячи про рівність, де знаходиться наша країна на карті гендерної рівності та чи бачите ви якісь зміни в Україні у цьому напрямку?
And do you see some changes in Ukraine in this topic?
So Ukraine, on the global measurements of gender equality, is in about the middle.
Україна за глобальними показниками гендерної рівності десь приблизно посередині.
So it's about 100th out of 150 approximately, which is a little bit surprising.
Вона десь приблизно на 100-му місці із приблизно 150, що трохи несподівано.
You would expect that Ukraine would be doing better because you see in Ukraine, particularly now with a large-scale aggression, you see women in the media, you see women fighting on the front, you see women in the media, you see women fighting on the front lines.
Можна було б очікувати, що в Україні буде кращий показник, тому що ми бачимо в Україні, особливо зараз, у часи широкомасштабної агресії, ми бачимо жінок у ЗМІ, бачимо жінок, які воюють на передовій.
Approximately 6,000 women are on the front lines.
Є приблизно 6 тисяч жінок, які воюють.
You see women in business and in civil society.
Бачимо жінок у бізнесі та в громадському суспільстві.
But I would say one of the places where maybe Ukraine is not doing so well is women in politics.
Але можу сказати, що однією зі сфер, де, можливо, Україна ще не досягла того прогресу, є жінки в політиці.
So actually there's only 5 women in the cabinet, and the cabinet has 22 members.
Наразі в Кабміні є лише 5 жінок, при тому, що Кабмін складається з 22 членів.
And the aim really is to get equality, so to get balance. And the aim really is to get equality, so to get balance between men and women in the cabinet.
Тож метою є досягнення справжньої рівності, досягнення балансу між чоловіками та жінками в Кабміні.
And that, unfortunately, Ukraine is still far away from.
І, на жаль, Україні все ще потрібно подолати цей шлях.
Also, women in parliament. In Ukraine, there's about 21% of the parliament, which is women.
Те ж саме стосується і жінок в парламенті. В Україні жінки становлять близько 21% парламенту.
What we're really trying to do is also get equality in the parliament. So for that, the country is still quite far off.
Тож ми намагаємося досягти рівності у парламенті. У цьому плані країна все ще досить відстає.
But luckily, last time there were local elections, there were quotas, which meant that there were measures put in place so that there would be the same number of women and men running for the campaign.
Але, на щастя, минулого разу, коли проходили місцеві вибори, були квоти, тобто були заходи, вжиті для того, щоб у кампанії балотувалася однакова кількість жінок та чоловіків.
That was very important, and that increased the number of women who were. That was very important, and that increased the number of women who were elected.
Це було дуже важливо і дозволило збільшити кількість обраних жінок.
So we can hope that in the future that will also happen for the parliament, and we can hope that there will be more women in elected office.
Тож можна сподіватися, що в майбутньому так само буде і з парламентом, і можна сподіватися, що жінок на виборних посадах буде більше.
The other thing, though, what is excellent about Ukraine, what we We really see is that the government is taking forward different laws.
Але що в Україні добре, що ми дійсно бачимо, це те, що уряд приймає різні закони.
So, for example, there was recently passed a strategy on equal pay.
Так, наприклад, нещодавно була прийнята стратегія рівної оплати праці.
So to ensure that men and women are paid equally for equal work.
Вона покликана забезпечити рівну оплату для чоловіків і жінок за однакову працю.
That is something which Ukraine is now dedicated to do, and it is super important.
Україна зараз цілеспрямовано над цим працює, і це дійсно важливо.
That is something which Ukraine is now dedicated to do, and it is super important.
But the problem is that a lot of people in Ukraine don't think that gender equality is an issue.
Але проблема полягає в тому, що багато людей в Україні не вважають, що гендерна нерівність є проблемою.
According to the poll,
Згідно з опитуванням, якщо я не помиляюся, приблизно 50% людей, які взяли участь у цьому опитуванні, сказали, що немає ніякої проблеми з гендерною рівністю.
if I'm not mistaken, there's approximately 50% of people who take part in this poll said there is no problem in it.
Чому вони не праві?
Why they're wrong?
So I think that partially this has to do with the fact that stereotypes are so ingrained in people's minds.
Думаю, що частково це пов'язано з тим, наскільки стереотипи вкорінилися у свідомості людей. Тож люди вважають, що це нормально, що жінка залишається вдома, що якщо у них народиться дитина, то жінка піклуватиметься про дитину, що існує ця різниця в оплаті праці чоловіків і жінок.
So people think that it's normal that the woman stays at home, that if they have a baby, it's normal that the woman stays at home, that if they have a baby, that the woman will take care of the baby, that there are different pay, there's a pay gap between men and women.
Існують ці стереотипи, які люди навіть не ставлять під сумнів.
So there are already these stereotypes where people don't question.
Тому дуже важливо ламати ці стереотипи, щоб чоловіків та жінок бачили як справді рівних.
So it's really important to break those stereotypes so men and women are seen as really equal.
Гадаю, що ті, хто розуміють, що ці стереотипи існують, ті скажуть, що в питаннях гендерної рівності нам ще потрібно досягти прогресу.
And I think that those who understand that these stereotypes exist will say that there's still progress to be made on gender equality.
Today we're speaking about gender-based violence.
Сьогодні ми говоримо про гендерно зумовлене насильство.
What is the connection between gender-based violence and gender equality?
Який зв'язок між гендерно зумовленим насильством і гендерною рівністю, чи радше нерівністю в цій сфері?
Well,
Inequality in this, <laughs> I think, in this topic.
I think what we've seen globally is that in societies where gender is not, where there's no inequality between men and women, there is more likelihood of violence being used.
По всьому світу ми бачимо, що в суспільствах, де немає рівності між чоловіками та жінками, спостерігається більша ймовірність скоєння насильства.
Because if women are considered inferior, then of course violence can be used against them more easily.
Адже якщо жінки вважаються неповноцінними, то, звичайно, проти них легше скоювати насильство.
So I would say that that is the direct link.
Тож я б сказала, що це і є прямий зв'язок.
And that's why Ukraine is making big progress on increasing women's equality, women's equal positions.
І Україна досягає значного прогресу у посиленні рівності жінок, рівних позицій жінок.
So I'm also very confident equality, women's equal positions.
Тому я також впевнена, що Україна досягає прогресу у боротьбі з насильством.
So I'm also very confident that Ukraine is making progress on addressing violence.
Speaking about UN Women.
Говорячи про ООН жінки, що саме робить ваша організація для викорінення гендерного насильства, як в Україні, так і за її межами?
Here in Ukraine, we are working on the two issues that I mentioned, conflict-related sexual violence and broader forms of gender-based violence.
В Україні ми працюємо над двома проблемами, про які я зазначала раніше: сексуальне насильство, пов'язане із конфліктом, і більш широкі форми гендерного насильства.
I should say that we're able to work very closely with the government on this. I should say that we're able to work very closely with the government on this, with the security sector institutions that I mentioned before, with the prosecutor's office, the Ministry of Interior, the police.
Маю сказати, що ми маємо змогу дуже тісно співпрацювати з урядом у цьому питанні, із сектором безпеки, установами, про які я вже говорила, Офісом генпрокурора, Міністерством внутрішніх справ, поліцією.
As you probably know, in Ukraine, there's also a commissioner for gender equality policy, who is a very important, really champion for gender equality.
Як ви, мабуть, знаєте, в Україні також є урядова уповноважена з питань гендерної політики, яка робить дуже важливу справу, є справжньою поборницею гендерної рівності, тому ми також тісно з нею співпрацюємо.
So we also work very closely with her. And so working closely with the government, but also with women's rights organizations is very, very important.
Тож співпраця з урядом, а також співпраця з жіночими правозахисними організаціями є неймовірно важливими, і ми це робимо.
That is what we do. We offer various forms of trainings, capacity. We offer various forms of trainings, capacity building.
Ми пропонуємо різні форми тренінгів, розширення можливостей.
We give experiences from other countries. We also support the legislation to ensure that the legislation meets European standards.
Ми ділимося досвідом інших країн. Ми також надаємо допомогу з формуванню законодавства, щоб воно відповідало європейським стандартам.
Now, of course, Ukraine is now a candidate for the European Union. Of course, Ukraine is now a candidate for the European Union, so there's a lot to be learned also from the European Union member states.
Україна зараз є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, тому є різні аспекти, яким можна повчитися у країн-членів Європейського Союзу, і це один з напрямків, над яким ми також працюємо.
And that is one of the things that we're also doing. But also on the issue of stereotypes, it's very important to work with the media.
Також, що стосується проблеми стереотипів, тут дуже важливо працювати зі ЗМІ, і можливість поспілкуватися з вами є частиною цієї роботи.
So having the chance to speak to you is part of that. So a huge thank you for having me on the air. But also the program that you have been doing for us, with us, over the past 16 days is very important.
Тож величезне спасибі за змогу бути в ефірі, а також за програму, яку ви проводили для нас, з нами протягом останніх 16 днів.
So we're now getting to the end of the 16 days of activism. But on your channel, you were able to show every single day.
Вона дуже вагома.
So we're now getting to the end of the 16 days of activism.
Акція «16 днів проти насильства» добігає кінця, але на своєму каналі ви щодня показували історію жінки, яка постраждала від гендерно зумовленого насильства.
But on your channel, you were able to show every single day a case of a woman who had been the victim of gender-based violence.
І я гадаю, що ваша аудиторія змогла це побачити, і це важливо.
And I think that your audience was able to see that, and it's very important. And I just want to say there, the message was very important.
Просто хочу сказати, що меседж був дуже важливий.
It's very important. And I just want to say there, the message was very important.
Не мовчіть, звертайтесь за допомогою, тому що дуже багато жінок, але також і чоловіків, які є жертвами насильства, залишаються вдома, впадають у депресію та не роблять достатньо, щоб реагувати на те, що сталося.
Don't remain silent. Go and look for assistance, because too many women, but also men who are the victims of violence, stay at home, get depressed, and don't do enough to react. So it is very important also to react.
Тому дуже важливо діяти.
Дякую, Сабін, за цю розмову. Дякую, що завітали.
З нами була Сабін Фрейзер Гюнеш, представниця ООН «Жінки в Україні».